Доброго всім ранку, шановне панство. В прямому ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. По-перше, вітаю вас всіх з великодніми святами. Бажаю вам всього самого світлого, гарного, натхнення, віри, щастя. І про що хочу з вами сьогодні побалакати. Цей день я хочу побалакати з вами про довіру. Тому що довіра – це, знаєте, наша така базова потреба, це те, що в нас закладено, те, що ми можемо з вами розвивати, і те, що допомагає нам жити, тому що страх, він паралізує нас, він не дає нам змоги розвиватися, не дає нам змоги відчувати себе вільно, а довіра – це саме те, що робить нас вільними людьми, вільними від страху, а довіра до інших, довіра до самих себе, довіра до життя, довіра до цього світу. І це та базова потреба, яка формирується в нас з самого-самого дитинства. Це перша основна потреба, яка в нас сформовується. Або ми довіряємо оточуючим, або ми довіряємо оточенню цьому світу, або ні. І для мене, я гадаю, що і для вас дуже важливо жити у світі, якому ти можеш довіряти. Як же, а без цієї довіри нам важко жити, як же зробити так, щоб це розвивати, як побудувати цю довіру. І чому це важливо? Тому що без довіри будь-які стосунки, чи особисті стосунки, чи робочі, чи бізнес, вони стають крихкими. Без довіри важко підтримувати вже наявні стосунки, і ще складніше це створювати якісь нові стосунки. Що ж потрібно робити для того, щоб побудувати цю довіру? Перше, таке основне, це потрібно відмовитися від свого его. Не значить, що ставити бажання і потреби інших людей на перше місце, але постійно розуміти, розуміти, що ти не центр цього світу і, як то кажуть, да, не, не пуп. Егоїстичні люди, вони більш зацікавлені в досягненні особистих цілей. Так, це дуже важливо досягати особисті цілі, але коли цими, цим досягненням шкодиш інших, шкодиш, шкодиш оточенню, то навряд чи ти будеш щасливою людиною. Загальні цілі, досягнення загальних цілей, вони породжують єдність. І та сама довіра – це таке паливо, на якому працюють приватні бізнес-стосунки, Ставити спільні цілі вищі за свої, не в тому значенні, що те, що буде краще для інших, це для мене більш важливе. Але якщо ти бачиш, що досягнення твоєї цілі, цілі вона може нашкодити суспільству, в цьому випадку повинна себе орієнтувати на досягнення всіх суспільних цілей. І коли ти будуєш ці саме відносини, будь-які відносини, то потрібно відмовитися від осуду. Поважайте думку та погляди інших людей. Оточуючі повинні, повинні відчувати, що вони можуть бути самі собою, вони повинні відчувати цю цю свободу. І коли ти людям даєш оце відчуття, тоді починають проявлятися найкращі сторони людей. А коли ти даєш людям впевненість, що вони можуть проявляти свої якості, що вони мають право помилятися, що ти їм довіряєш, вони намагаються, знаєте, так впоратися з цим завданням, і вони починають показувати свої найкращі сторони. Коли ти починаєш засуджувати оточуючих, то вони менш схильні докладати зусиль для того, щоб досягти якихось спільних цілей. І потрібно визнавати інших людей. Не, це не означає, що ти повинен погоджуватися з усіма чужими думками, але розуміти людей. Кожен з нас має право, має право на свої погляди, на свої думки, на свої висловлення. І не засуджуйте, да, а поважайте, тому що ми всі з вами різні, і кожного з нас є це право. Давайте людям змогу користуватися цим правом. Взаємоповага, знаєте, це такий спільний ґрунт, який нас може з вами об'єднувати, який може об'єднувати не тільки в вузькому колі, та ця взаємоповага, взаємоповага, вона допоможе поєднати, може допомогти поєднати всіх людей в цьому світі, коли не дивлячись на те, чи яку релігію ми сповідаємо, чи до якої раси ми належимо, чи якого кольору наша шкіра, чи які у нас вподобання, ми повинні відноситись до цього з повагою і давати людині цю свободу бути самим собою. Якщо ви дасте людям, знаєте, такі надійні причини вас поважати, то вони будуть це робити. І бути теж такою щедрою людиною. Це вже давно відомо, так, як можна сказати, як факт, що життєздатними є лише угоди він-він, коли Обидві сторони вони мають свої вигоди. І гарні лідери, вони намагаються отримати більше, ніж вони віддають, а великі лідери, вони віддають більше, ніж отримують. І щедрість, вона така створює атмосферу близькості, це допомагає вам укладати угоди і прокладає, прокладає шлях для того, щоб ви могли отримувати якісь нові. Довіряйте людям, будьте щедрими, будьте відкритими і без, повинні розуміти, що без вірних друзів люди стають більш ізольованими, що відбувається в нашому суспільстві. Ми всі, знаєте, так в своєму коконі варимося, в своїй кастрюльці, але потрібно, потрібно для того, щоб наше суспільство розвивалося, щоб ви самі себе відчували більш гармонійно, відкриватися до людей, будувати ці відносини, будувати їх на основі довіри. І довіра – це така базова властивість психіки, яка полягає в нашій вірі в те, що інші вони мають добрі наміри щодо, щодо нас. Довіра, вона дає вам відчуття безпеки. І якщо у вас виникає таке питання, а як же зрозуміти, чи я можу довіритися людині, чи я не можу довіритися, то тут е, така найкраща можливість дізнатися, чи можеш ти довіряти людині, це просто взяти її і довіритися. І зрозуміло, що коли людина вас скривджує або не каже якусь там правду, або обманює, то ця довіра вона може похитнутися. І довіра вона формується на вашому досвіді, на вашій компетентності, на, на ваших відчуттях. Але старайтеся бути відкритими до цього світу. Но це не означає, що якщо ви довірилися, да, і людина знехтувала цим, то ви повинні продовжити ці відносини. Тобто робіть свої висновки, ідіть далі і ні в коєму, ні в коєму разі не, ні в коєму разі не, не так кажуть, не наступайте на горло свої пі-, свої пісні. А якщо ви відчуваєте, що цю довіру розрушено і ви не можете з цим нічого зробити, просто йдіть далі, подякуйте за той досвід, який ви отримали з цих відносин. Але те, що в нас є, да, ця потреба довіряти світу, бути впевненим, те, що нам дає ту можливість в складні часи звернутися до людини, отримати її підтримку. Оце треба в собі зрощувати, це все треба в собі так пестити, да, цю довіру до світу, до оточення, до того, що що б не відбувалося, це йде до найкращого. І я впевнена, що якщо ти будеш йти з таким, з, з такою установкою, да, з такою, з такою ідеєю, то тобі буде жити набагато краще, ніж коли ти не будеш довіряти оточенню, якщо ти не будеш довіряти цьому світу, ти будеш постійно озиратися, шукати якісь підвохи, бути, жити в такому постійному перманентному стані страху. Це не дуже таке щасливе життя. Тому відкривайте своє серце самі своїми вчинками, не словами, да, наповнюйте цей світ такими стабільними відносинами, працюйте над цим, і буде вам щастя. Ще раз вам бажаю гарних свят, гарного настрою, гарних відчуттів і пам'ятайте, що не треба чекати чогось від когось, коли вам почнуть люди довіряти, або коли у людей там сформується про якась, про вас якась думка, надійна ви чи ненадійний. Нічого не потрібно, не потрібно чекати, просто потрібно робити, да, потрібно кожного дня працювати над собою. І люди це побачать, да, і вони самі зроблять висновки, чи можна вам довіряти, виходячи не з того, що ви кажете, да, а виходячи з того, що ви робите. Гарного вам ще раз всім дня і до нових зустрічей. З вами була Світлана.